З його слів, він посварився з дружиною і шукав її коханця.
Цей конфлікт призвів до стрілянини у селищі Квасилів. Тут чоловік на підпитку здійснив кілька пострілів з пістолета. На це сусіди викликали правоохоронців. Та зловмисник і на них застосував зброю.
Підійшли до магазину, я повернув голову і побачив, що невідомий ховає пістолет в рюкзак. Йому була подана словесна команда, щоб він покинув пістолет, підняв руки, після чого він достав його, направив в нашу сторону і зробив постріл.
Пістолет був холостий, тому ніхто не постраждав. Після неправомірних дій чоловіка схопили та доправили до відділка поліції.
Коли протверезів, то почав розкаюватися, не дуже хотів, щоб це все продовжувалося.
Такі речі.
Але кожна дія має свої наслідки.
Сусіди зловмисника з журналістами спілкуватися не захотіли, та у селищі кажуть, раніше за ним таких дій не помічали.
Це був наш квасилівчанин, який проживає в цьому мікрорайоні. Дуже хороший, порядний чоловік. Ніколи за ним такого раніше не помічали. Єдине, можу сказати, що він боронив територіальну цілісність України і державний суверенітет, наш захисник, зараз демобілізований.
Нині зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Пістолет чоловіка правоохоронці вилучили.
У рамках кримінального провадження вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України.
За цією статтею зловмиснику можуть загрожувати як виправні роботи до двох років, так і позбавлення волі на строк до трьох років. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.